озимий озима грохболтрап, друга репродукція. Зараз покажемо по сертифікації по всьому. Ось такий вигляд. Сертифікат. тобто Ми робили на агросерті, тобто АВС стандарт висновок свіжий від 5 серпня. Показники, тобто дивіться, по пророслому насінню 92, енергія, схожість 95. Далі дивіться, показуємо вам, скільки це буде закладатися зусиль. Так, дивись. Е, так, е, це ми відбиваємо тару. І на зараз показуємо масу тисячі. Так що, будь ласка, ще раз кажу, це все для вас і це все вже готове.